Крадії у погонах. На ваших екранах відео з камери спостереження в одному зі столичних магазинів у Печерському районі. Тут працівники міліції проводили санкціонований обшук. Загалом працювало близько двадцяти слідчих, а деякі з них паралельно шукали чим поживитися.
Десь через декілька днів до нас поступила інформація про те, що з магазину, в якому проводився обшук, пропали кошти, це двадцять тисяч доларів і десять одиниць ювелірних виробів.
Загальна сума збитків сягнула кількох мільйонів гривень, адже вкрадені ювелірні прикраси коштують в середньому по п'ятдесят тисяч євро за одиницю. Дорогу здобич прихопили з собою правоохоронці під час обшуку.
Було встановлено два слідчих, які безпосередньо причетні до скоєння цього злочину, тобі ж до крадіжки безпосередньо в магазині. Мною підписаний наказ і висновок службового розслідування про звільнення цих слідчих з органів внутрішніх справ. Матеріали передані до прокуратури.
Чи причетний хтось ще до кричущого злочину, наразі з'ясовують. Начальника слідчого управління міліції в Печерському районі також звільнили, а керівника райвідділу притягнули до суворої дисциплінарної відповідальності. Очільник столичної міліції зазначив, що лише за цей рік у Києві звільнили понад сто нечесних правоохоронців. Майже півтори тисячі притягнули до адміністративної відповідальності. Честь мундиру ніби відновлена, та насправді все не так гладко та чисто, як нам розповідають. Ми довідались ще про кілька шокуючих фактів під час міліцейського нальоту на Печерський магазин. Про них ви дізнаєтеся завтра в цей же час.